Друзі, вітаю! 23 квітня, слава Україні! І так, друзі, задавали питання стосовно маток, ціна, порода і тому подібне. Також були глядачі, котрі замітили у нас на одному із роликів електрокар і питали, чи можливо щось по ньому розповісти. Стосовно електрокара, якщо вас щось конкретно цікавить, задавайте питання, зніму ролик, відповім. Пару слів, мені сподобалось, я задоволений, ми обновили свій старий авто на цей, скажімо так, новий. Якось так. Стосовно маток, які породи, які ціни. Стосовно цін відповідати нема смислу, так як ціни на матки міняються з грандіозною швидкістю. Є початок сезону, є середина сезону, є кінець сезону і тому подібне. Ціни завжди різні і коливаються буквально, ну, дуже колосально. Якщо порівнювати з прошлим роком, це від 300 гривень до 100 гривень. За 100 гривень ми вже видавали в вересні місяці залишки, щоб розформувати нуклеусний парк. І буду відвертий, я не сподівався, що на них буде такий попит. Вони просто-напросто розлетілися за 2 дні, ми їх не встигали відбирати для бажаючих. І багатьом людям ще прийшлось відмовитися. Ну, звісно, що при ціні на 100 гривень там заробітка ніякого вже нема, але це нам дозволило вже захарити, скажімо так, нуклеусний парк, забрати нуклеуси в зиму, після чого вони от зараз змогли перезимувати, і ми змогли з них щось заселяти. В середньому з одного нуклеусу вийшло більше трьох, з одного зимувалого нуклеуса, ну, котрий ми собирали, ну, грубо говоря, ну, вся сімейка зимувала. А нуклеуси у нас зимували на трьох корпусах. Ні разу ми в них не лізли, ні разу ми в них не заглядали, тільки пару раз підгодовували і обробляли від кліща. Вдалося заселити по три нуклеуса, це, грубо говоря, 12 маткомісць. Декотрим давали, друзі, навіть 5. А два були такі, котрі були повністю розграблені. Один стояв от десь тут, а один напротив десь тут. За один я вам вже розповідав, а цей знайшли вчора. Теж просто вчора дощ падав, я брав звідси, наприклад, нуклеуси, ніс під навес. І ми там їх розкладали вже в ноль, розформовували. Так що в середньому вдалося по три нуклеуса заселити, навіть враховуючи ті, що не перезимували. Стосовно зимувалих, ну, сімейок, Ми з них вже трішки заселяли, трішки їм приносили потім рамочки, котрі після розформовки не було куди задіти. Коротше, ще отак виглядають, а вже заселяти практично не треба. Ну і ще у нас, кстати, 2 дні залишилося засілки і завершимо. Я надіюсь, перезаселяти нічого не буде потрібно. Хоча всяке буває, можливо, щось і треба буде. Так що, друзі, ми працюємо. Стосовно ціни, ціна міняється. Травень є одна ціна, трішки потім пізніше друга і третя. Також є і можливість домовитися про якусь співпрацю, я не знаю, там на якийсь літній період, якісь оптові купці і тому подібне. Все можеш обговорювати, все можеш вирішувати і все можеш планувати. Ну, для цього вам потрібно подзвонити, запропонувати свої, скажімо так, пропозиції і можна попитатися спрацювати. Ми ж зі своєї сторони попитаємося зробити свою роботу, а ви свою. По великому рахунку ми з оптовиками рідко співпрацюємо, так як достатньо своєї клієнтської бази. Ми працюємо вже не перший рік, працюємо довго, багато. Наші клієнти в 80% случаїв залишаються задовільні. Це приводить к новим клієнтам, так як вони нас рекомендують. Також це приводить к постійній роботі, так як в течение сезону є різні потреби, є на ранні матки, є на... Ну, я к чому веду, що бувають клієнти, котрі беруть не один раз в сезоні, а беруть, наприклад, на протяженні цілого сезону, починаючи від травня, від перших і закінчуючи в вересні залишками маток, так як їм потребує. Так, ну, наприклад, зараз для відводків, літом для якоїсь заміни старих маток, а весною для, кажу весною, а осінню для зборних відводків теж на зиму. І різні технології потребують різних маток по різним цінам. Так що, друзі, ціни різні, це все індивідуально, дзвоніть, питайте, писати в коментарях я і так не буду. Стосовно електрокара, якщо щось цікавить, конкретно задавайте питання, потім здойму ролик і відповім. Якось так, на цьому буду завершувати. Слава Україні!